А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пісня українського опору звучить із укриття. Тут діти перечікують повітряну тривогу. Вихід ворожої балістики змусив малечу завчасно завершити сеанс в басейні. Ця група дітей відвідує дитячий табір в ліцеї номер три А Ш Г. Походи до басейну в Олімп в таборах запровадили вперше. За іграми на воді слідкують дві виховательки та дві мами.
Ви вирішили заспівати «Червону калину» в укритті. Е, Хто це придумав і чому так?
Ну, никто не придумал, просто все начали.
А у вас є така якась традиція, чи це ви вперше так робите?
Ну, не вперше, ну просто ми, нам нара, е, сподобається е, співати.
А ви вивчали цю пісню десь?
Ні. Ми знаємо слова.
Ми завітали до басейну. Діти дуже чекали цього дня. Це для них вперше. Вони декілька днів просто, не думаючи ні про що, у них на вустах був тільки басейн. І нарешті сьогодні <laughs> ми завітали. Все чудово. Дуже багато діток, як виявилося, вміють плавати і не бояться води. Я дуже переживала, оскільки вони ще маленькі, вік у них такий, там дев'ять, вісім, дев'ять років. Тому я за них дуже переживала. Але багато хто з них дуже впевнено себе почуває у воді, і це дуже круто.
А це вже інша локація табору ліцею номер три А Ш Г. Концепція полягає в тому, що діти є жителями фантастичного міста під назвою Сіті Файн. На розваги вони витрачають свої іграшкові кошти. Валюта називається гузикоїни. Жителі цього міста ходять на роботу та можуть взяти кредит.
Ти знаєш умови кредиту? Які умови? Ні. Ні? Давай, читай спочатку. Заяву? Читаю тут. Зобов'язуюсь.
Зобов'язую повернути гроші на, на один рубль. Та не надо вже.
О, добре.
Борис показує нам зароблені кошти. Хлопчик є найбагатшим жителем міста.
Це як е, місто, яке було створено для дітей і з своїми правилами, зі своїми грошима.
І які у вас гроші?
Е, у нас гроші гузикоїни.
І що ви за них собі можете купити?
Ми можемо за них купити іграшки, може якусь е, цукерку.
Ти е, брав якісь кредити?
Ні, я не брав кредити.
А чому?
Тому що я можу зарабатувати, і я е, вже заработав, е, я перший той, хто відкрив е, свою справу, е, і Я продавав е, лимонад та е, робив майстер-клас та виставку з паперових танків.
А ти розібрався, що з кредитами не так? Чому ти вирішив, що краще не брати?
Тому що їх треба возвращати, і якщо не вернути, то буде, будуть проценти.
У місті Сіті Файн є своя влада, міський голова та депутати.
У нас було голосування. Ми обрали мерів та депутатів. Мене обрали мером, а когось обрали депутатами. У депутатів та мерів проходить сесія майже кожен день. Ми приймаємо нові закони. У нас все дуже класно. Іноді бувають штрафи, а так можна заробити гузіко. У нас валюта в місті гузікоїни. У нас є спорт, у нас є денний сон, ви віддихаєте. Ми гуляємо. У мене обов'язки, що я должен дивитися за городом, за нашим містом Сіті Файн. Е, допустимо, хтось е, нарушає закони, і тоді я должен е, наказати його.
А вже доводилося так робити?
Так, не один раз.
І що ти робив? Як, як карав?
Е, штрафи.
Дуже хороший настрій, тут дуже добре, тут много класних дуже розваг. Тут багато к нам сьогодні в школу чорно, клуб «Чорноморець» приїжджав.
Тут дуже добре. Тут у нас є своя валюта, гузікоїни. Та те, що можна покупляти іграшки та ще багато іншого. Тут є різні роботи, банк, мультимедіа. Ще к нам приїхали Чорноморець, там шити можна і робити орігамі. Я ходив на поліцію, в банк, на мультимедію, на Чорноморець і все.
І що ти там гроші заробляв?
Да.
Багато? А кредит брав?
Да. Ось.
А чому вирішив взяти?
Тому що мені не хватило гузікоїнів, щоб попригати на батуті.
Освітній заклад, він повинен формувати у дітей чітко одинадцять компетентностей. І серед них є такі, як підприємницька, є така, як громадянська, комунікативна, ініціативна і інше. Тому концепція табору і була вибрана з урахуванням всіх вимог. А в нас модель суспільства, в якому є майже все. Є мерія, є гроші, є різноманітні робочі вакансії, є магазин і багато іншого. Сьогодні ви бачили, в нас навіть є кредитна спілка, де діти можуть отримати кредити, адже інструктори, вони намагаються, це вихователі, вони намагаються формувати у дітей правильне переконання про гроші, але як і в реальному житті, так вибір завжди за самою людиною.
Конкурс талантів під назвою «Громадянин та громадянка року» відбувся в межах програми табору. Хореографія, вокал, гімнастика, складання кубіка Рубіка, гумор. Такі вміння продемонстрували хлопці й дівчата. Переможцем серед хлопців журі обрало Бориса. Переможницею стала наймолодша учасниця – п'ятирічна Стефанія.
Ми дякуємо і конкурсу, і всім організаторам. Ми готувалися, ми постійно готуємося, якби ходимо, займаємося і танцями, і, і художеством. Коротше, кругом ходимо, займаємося. І всім благодаримо за, за, такі організа... за організацію цього конкурсу, да? І нашу переможницю.
Займається вже з двох років е, танцями у студії «Позитив». І с тренером Леной, вот это у нее был уже давно этот номер.
А не страшно тобі було, розкажи, виходити на сцену?
Ні.
А ти часто взагалі виступаєш?
Не дуже.
Последние полгода нет, а вообще да. Вообще часто до этого чаще ездили.
Нянчимося з братиком младшим, нема коли, да?
Табір працює двадцять один робочий день зранку і до вечора. В ньому сто восьмеро дітей. Вони мають триразове харчування та денний сон.